Кожен військовослужбовець, який був на війні, змінився. Нема таких, щоб чи безстрашних, всі бояться, всі. Війна лишає в кожній людині свій слід.
Це військовослужбовець Андрій. Ще з 2016 року та з перших днів повномасштабного вторгнення він захищав і продовжує захищати нашу Україну. Каже, бути військовим – це його покликання з народження.
У мене батько військовий, у нас сім'я військових, то вони поставились до цього добре. Вони знали, що мусить хтось захищати Україну. Як не я, то хтось інший.
Військову справу Андрій розпочав в Збройних силах України. Спочатку проходив службу в Державній прикордонній службі, був кінологом. Після строкової служби пішов у внутрішні війська, де прослужив 5 років. І вже з 2016 року став нацгвардійцем.
Посаду я займаю, як займав, так і зараз займаю кінолог службових собак, але на війні я був старшим машини. Спочатку повномасштабної ми з одним підрозділом потрібного призначення воювали під Київщиною до моменту її звільнення, до кінця травня. Після чого ми перегрупувалися і рушили на схід, де перебували в Сєвєродонецьку до моменту його здачі. Після чого ми вийшли, бо вже були практично в оточенні. І ще там, після цього я ще 2 тижні перебували під Бахмутом, потім Константинівка.
Пригадує, під час служби доводилось охороняти переправу через Сіверський Донець, щоб допомогти побратимам безпечно повернутися з позиції.
Я охороняв переправу через Сіверський Донець, річка така, бо нас вже брали так якби в котел, і мусили ми охороняти переправу, щоб її не знищили, щоб весь особовий склад Сєвєродонецького міг своєчасно і цілісно перебратися в тил назад. Нам діти передавали червоні такі шнурочки з зав'язаннями, ми зав'язували собі на зап'ясті. Найважчим було це втрачати своїх побратимів, з якими ти до того їв з одної ложки, з одної посуди, а вчора ти його знав, а сьогодні він вже 200-й.
Військовий підкреслює, що наразі головним для нього є перемога. Лише після неї можна буде повноцінно перейти до вирішення суспільних та особистих питань.